Перетворити інтер'єр можна за допомогою різних конструктивних рішень. Сьогодні великою популярністю серед дизайнерів користується подіум в квартирі. Така конструкція може бути обладнана в будь-якому приміщенні як житлового, так і нежитлового призначення. Можна зробити подіум своїми руками. Головне – ознайомитися з технологією проведення роботи. Для чого використовується? Незважаючи на декоративне призначення подіуму, він також виконує цілий ряд більш важливих завдань. З його допомогою можна простір розділити на функціональні зони. Подіум в кімнаті дає можливість візуально скоригувати пропорції приміщення. Довгу і вузьку кімнату можна візуально розширити, а встановивши таку конструкцію в одному вугіллі, можна трохи округлити квадратну форму приміщення. Роблячи подіум своїми руками, попередньо необхідно передбачити пристрій ящиків, у них можна хранити достатньо велика кількість речей. Це особливо зручно в тому випадку, якщо площа приміщення дуже маленька. Також можна заховати величезну кількість комунікацій, це не тільки поліпшить зовнішній вигляд приміщення, але і захистити інженерні системи від механічного впливу. Як правильно розташувати? Перед тим, як розташовувати подіум, необхідно врахувати деякі фактори. 1. Використовувати такий конструктивний елемент можна тільки в приміщенні з висотою стель не менше 275 см. В іншому випадку все буде виглядати безглуздо, а візуально простір стане в рази вже 2. Дану конструкцію не варто розташовувати в центрі кімнати, оскільки його постійно доведеться обходити з усіх боків. Також варто уникати прохідних зон. 3. Дуже часто на розташування подіуму впливає конфігурація кімнати, межами можуть виступати ніші або арки. 4. Для вузької і довжиною кімнати варто робити конструкцію на всю ширину. Це візуально збільшить простір. 5. Можна зробити конструкцію округлої форми. Приміщення стане більш комфортним і затишним. 6. Якщо конструкція вийшла більше 20 см, то необхідно зробити кілька сходинок по 1,0 15 см. Правильне розташування подіуму дає можливість зовні перетворити квартиру і зробити її більш функціональною. Вибір конструкції. За конструкцією всі подіуми можна розділити на два типи: монолітний, каркасний. Для виконання монолітного типу необхідно використовувати бетонний розчин. Найчастіше їх роблять під душові кабінки і ванні, тому доречно використовувати в приватному будинку, де навантаження буде діяти безпосередньо на ґрунт. У квартирах занадто великий подіум з бетону зробить негативний вплив на перекриття, заливати комунікації розчином неприпустимо. У разі любої несправності доступ до них буде обмежений. Для пристрою каркасного типу використовуються дерев'яні балки, вони згодом обшиваються листами фанери. ОСП. Також може бути використана чорнова дошка. Незалежно від обраного матеріалу, необхідно укладати два слої.
Зробить всю конструкцію набагато міцніше, і по ній можна буде свободно пересуватися. Для створення каркасної конструкції в квартирі можна також використовувати металеві профілі. На правильно змонтований подіум встановлюються не тільки ліжка і письменний стіл, але і досить об'ємні шафи для зберігання речей і других предметів. Вибір матеріалів. Перед тим, як почати будівництво, необхідно визначитися з тим, який матеріал буде використаний для каркасного споруди. Найкраще брати дерев'яні бруски, а не металевий профіль і листи багатошарової фанери або плити. Для кріплення в такому випадку потрібно підготувати саморізи і дюбеля. Для додання подіуму більшої оригінальності можна додатково використовувати підсвічування. З цим завданням відмінно впоратися світлодіодна стрічка, монтаж якої можна виконати своїми руками. Для монолітної споруди необхідно підготувати чистий пісок, відсів цемент. Всі інгредієнти повинні бути чистими і сухими. Особливу увагу варто приділити цементу, він повинен бути не нижче марки 500, при цьому з нормальним терміном придатності. Робимо своїми руками. Пристрій будь-якого подіуму можна здійснити самостійно. Для цього не потрібно мати особливих знань і великого досвіду. Перед тим, як почати роботу, головно ознайомитися з основними етапами. Це дозволить виконати всі роботи правильно і готова конструкція в кінцевому рахунку буде надійною, міцною і прослужить очень довгий час. Будівництво каркасного подіуму. На першому етапі роботи необхідно зробити ескізи і креслення. При цьому важливо вказати всі розміри і відзначити важливі місця кріплень. На схемі необхідно вказати всі габарити каркаса і розміри всіх ящиків, якщо вони передбачені. У тому випадку, якщо передбачаються ступені, їх розміри також потрібно вказати. При виконанні роботи варто перевіряти все за кресленнями. Роблячи подіум в квартирі своїми руками, необхідно підготувати інструменти: рулетка і рівень, шуруповерти, саморізи, ручна пила, степлер будівельний. На першому етапі необхідно провести розмітку. На підлозі за допомогою олівця або крейди прокреслюється контур майбутнього каркаса. По периметру за допомогою дюбелів закріплюються бруси. Дуже важливо контролювати розстояння між несучими лагами, воно не повинно перевищувати 40 см, якщо конструкція буде тімить невеликий розмір. Опорні бруси розташовуються тільки по периметру. При великих розмірах необхідно додатково встановити опорні елементи і закріпіть їх на підлозі. Кожен брусок необхідно строго контролювати за допомогою будівельного рівня. Дуже важливо, щоб площину лаг була в строго горизонтальному положенні. При необхідності потрібно буде скоригувати площину, закріпивши брус по-новому. При облаштуванні каркаса також варто підготувати місце розташування ящиків. Частини для ящиків обшиваються фанерою в першу чергу. Варто контролювати розстояння між підлогою і дном ящика.
Зазор повинен бути як мінімум 5 м, того буде досить для нормального і комфортного використання. Після того, як внутрішнє наповнення виконано, можна приступити до зовнішньої обшивки. Кожен лист кріпитися саморізами до дерев'яних брусків. Необхідно, щоб торці листа були розташовані на середині бруска і не висели бездухи. Тільки в такому випадку можна отримати максимально міцну конструкцію. Наступний шар фанери необхідно укладати перпендикулярно першому. Лист фанери або ос должен кріпитися по всьому периметру, крок між саморізами не повинен перевищувати 2,025 см. Якщо в конструкції передбачається пристрій підсвічування, необхідно попередньо подбати про комунікації. Світлодіодна стрічка кріпиться до поверхні на спеціальний алюмінієвий профіль. Подіум в кімнаті каркасного типу можна облицювати будь-яким видом підлогового покриття. Варто відзначити, що конструкція може бути покрита таким самим покриттям, як і вся підлога в кімнаті, або навпаки іншим видом. Вибір залежить від особистих побажань і дизайнерської задумки. Пристрій монолітного подіуму. Подіум своїми руками може також бути виконаний за допомогою бетонного розчину. Така конструкція відмінно підійде для приміщень з підвищеним рівнем вологості. Крім того, вона в змозі витримати дуже велику вагу, тому можна сміливо встановлювати на нього баню, душову кабінку або джакузі. Крім того, в бетонної конструкції дуже просто заховати всю систему каналізації. На першому етапі необхідно провести розмітку. По контуру в якості опалубки можна викласти цеглу. Залежно від необхідної висоти укладається один або два ряди. Далі вся площа заливається приготовленим бетонним розчином. Для приготування бетонного розчину необхідно використовувати тільки якісні матеріали. Цемент повинен бути високої марки і бути з нормальним сроком придатності. Грудки в цементі свідчать про низьку якість матеріалу і низькі технічні властивості. Що стосується піску, він повинен бути сухим і не містити ніяких домішок сміття і глини. Рекомендується перед приготуванням розчину просіяти його через спеціальне будівельне сито. Для приготування розчину можна використовувати пропорції 1, 2, 3, де до однієї частини цементу додається 2 частини піску і 3 частини відсіву. Сухі інгредієнти необхідно ретельно перемішати між собою. Після цього невеликими кількостями додавати воду, контролюючи консистенцію. Для досягнення більш високих технічних характеристик варто використовувати спеціальні пластифікатори і модифікатори. Необхідно обробити всі поверхні гідроізоляційним матеріалом, це може бути звичайна бітумна мастика. Також попередньо варто продумати розташування комунікації, яка буде розташовуватися в подіумі, після того як залитий бетонний розчин.
Доступ до них буде обмежений. Якщо подіум монолітного типу виконується у ванній кімнаті, в якості оздоблювального матеріалу найкраще використовувати плитку при напівкруглої конструкції. Варто віддати перевагу плитці мозаїці. Завдяки маленькому розміру кожного елемента обробка буде виглядати набагато краще. Якщо розташовується монолітний подіум в кімнаті, оздоблювальний матеріал може бути абсолютно різним, дуже часто використовується лінолеум, ламінат або ковролін. Все залежить від загального інтер'єру і функціонального призначення подіуму. Секрети пристрою. Є деякі секрети пристрою, які допоможуть зробити конструкцію более практичною і функціональною. 1. При влаштуванні каркасного типу варто прорахувати передбачуване навантаження. Від цього залежить розмір брусів. У разі якщо навантаження не буде перевищувати 150 к на км, лаги можна використовувати перетином 50 на 50 м. При навантаженні більше 300 к потрібно придбати бруси розміром 70 на 70 м. 2. При закріпленні фанери або ОСП між листами варто зробити невеликий зазор. Достатньо всього лише кілька міліметрів, це необхідно для того, щоб матеріал при температурних перепадах свободно деформувалась, стики можна заповнити силіконовим герметиком. 3. Подіум не обов'язково кріпити до стін, але якщо це необхідно, то кріплення можна виконувати тільки до несучих стін. До міжкомнатним перегородкам каркас не кріпиться. 4. Якщо подіум робиться в дитячій кімнаті, щоб мінімізувати випадки отримання травм, в якості оздоблювального матеріалу рекомендується використовувати ковролін, він в деякій мірі приховає всі кути, і під час активних ігор дитина не отримає травму. 5. Якщо подіум покривається лінолеумом, важливо правильно його закріпити. Для цього можна використовувати двосторонній скотч. 6. У деяких випадках замість ящиків в подіумі можна виконати пристрій висувної ліжка. Ви можете подивитися, як виглядає подіум в квартирі, фото якого представлено в даній відео. Це дасть можливість визначитися з відповідною формою і висотою споруди, а також визначити для себе, як облицювати його. Продумавши кожен момент і виконавши правильно всі роботи, приміщенню можна надати новий вигляд, зробити його більш оригінальним і більш функціональним. Фотогалерея. Фото ідеї розміщення подіуму в інтер'єрі квартири. Відео.